Чоловічий спортивний одяг C and A, велосипедки, присутні невеличкі карманчики збоку. Ззаді світловідбиваючі елементи, на поясі резинка еластична, розмір ікс ель. Такі ж велосипедки в упаковці L, L та ікс ель. Шорти, збоку присутні карманчики, на поясі резинка додатково стягується, ззаді також присутній карманчик, розмір L, футболка, в розмірі два ікс ель, майка, ззаді вставочка сітки, М, футболочка, розмір ікс ель, також футболка в упаковці L та L, та футболочка у розмірі М. Спортивні штани, знизу резинка, збоку розстібаються, присутні карманчики зверху, на поясі резинка, всередині сіточка L, такі штанці розмір L та L. Та штанці знизу резинка, присутні карманчики, застібаються на замочок, зверху також є карманчики, застібаються на блискавку та гудзик, розмір ікс ель.